Всім привіт! З вами я, Марк чотириста дев'яносто дев'ять К, і це моє перше відео по стендофу. І на всьому каналі, коротше. Ну, погнали в закладання бомби. Sandstone. Якщо ви любите Sandstone, то я вас подтверждаю. Бо я теж люблю Sandstone. Yes! За терористів зайду. Ви ще й мій інвентар не бачили. Ну, у мене бомжацький інвентар. Sandstone. Ладно, це спецназ. Долбані. Ще. Вау. А, ну да. Кстати, того, який мене вбив, осуждаю аватарку. <laughs> Напомнила один мем. Бігун, біжи кудись. Його прибили. Бить цю осуждайку. Яку я осуждаю. Давай какой.
Хто тут закрив двері?
Так. Да, бомбу завезли. Стоп. Хто зав'юзив бомбу? А, Раш. Я з емкою дуже добре граю, але тоді б на гранати не осталось бабла. Ти. Блін. Чого так мало в голову наніс? Це ГГ. В мене є такий скін, але в мене ще два скіна на муху.
Ну да, деякі професіонали або просто ігроки називають М сорок це мух, мухою. Да, вбили цього баті. Да, батіс. Осталось тільки осуждайка. Це А. Та йди на А. Чи це Б? Та це А. Іди на А давай. І, вообще, і візьми якусь нормальну пушку. Бо з мухою ти не виграєш так. Чи виграєш? Чи ти граєш так теж? Опа, мій скінчик підібрав. Чи ти граєш в три пальця, як і я деколи? Да, я граю в три пальця. І, кстати, в мене. Всім здоров, якщо впізнали, то це я пельмень двісті двадцять п'ять. У мене, коротше, одне горе сталося. От це. Так що я еле-еле граю. Коротше, виключаємо. Муха. Вон, М сорок гриб. Ай! Осуждайка вбив. Цу. Не питайте, як я граю. Я граю, як можу. П триста п'ятдесят. Опа. Та візьму. Так, чого ти в підлогу дивився? Ти не зможеш виграти за вупою. Да. Малолетній піл. Якщо повезе, то ви побачите цей скін. Вот. У мене ще є скін Таун. Так скін називається. Я недавно давн. А. Е. Я зрозумію, я розумію, що з термітної гранати, но так точно предугадати, куди кидати, невозможно. Тільки що він кіберспортсмен, у нього навіть медалей нема. Ну, бо я бачив цього чела в прошлій катці. Провір А. Я це Б.
Фамас Фюрі. Я драба відео. п'ять сім. Ой, який п'ять сім? С М. Короче, брат Пафа. Брат Фабма. Мы тут просто... Боже. Осуждаю название. Осуждаю це название. Я забула. Осуждаю. Крутий скін. Ну, мені просто випадало два епік фрагмента. Я знаю, кстати, одну розкидку на провін... на провінції, яку я сам вивчив. І сам... І сам зробив. Нащо ти собі кидаєш флешку? Де ти? Тільки не кажи, що ти мій скін візьмеш. Ах ти криса. Ну, бо цей скін мій дорогіший, ніж твій. Вон чого ти взяв. Якщо б я був затерів, то в мене самий дорогий скін це калаш Еволюціон. А Керворм там був. На який Б? На А. Одний, один, походу, мата, мата п'ять. Тільки не кри- криса мій скін підібрав. Вон. Він, він на скини базариться. Я на скини не базарюся, просто базарив, чи хороша оружка. Криси. Ви вже зай... Ви вже надоїли.
Як? Опа, багатенький. Стоп. Що це? Що це за штука? Це не похоже на голд і на сільвер, і на діамант не похоже. Яка це ліга? Ну, який? Як там? Рамка. Яка це рамка? У мене бронза п'ять. Опа, мій скін. Підбери мій скін. Ах ти. На. Останній раунд просто. Ну, я не вірю, хоч один раунд. М, Два, точніше. Який дебіл кинув смок. Так, прийшло час грати в три пальця. Погнали. Замітились? Так. В три пальці я. А як ти це зробив? Ти забув погано почнеш грати. Я хотів зі скіном взяти, а взяв без скіна. Дебіл. Ти її більш не засейвиш, вона зараз підірветься. Дебіл. Дебіла кусок. Sandstone імба.